Вітаємо! З вами програма «Діалог». Сьогодні телеканал Д один розширює свій ефірний простір. У своїх ефірах ми все більше транслюємо програми і сюжети, які знімаємо в громадах нашої області. Саме про життя регіону, в тому числі і віддалених територіях нашої області. До цього приєднуються і автори нашого каналу. Наш колега Володимир Олійник, продюсер фільму «Громада», завітав сьогодні до нашої студії, і ми поговоримо про його роботу, про фільм, який описує життя Верхньодніпровської громади. Отже, Володимире, вітаємо вас. Дуже дякуємо, що до нас завітали. Перед початком нашого спілкування хочу запропонувати переглянути невеликий анонс вашого фільму, такий трейлер, так, щоб людям було зрозуміло, про що піде мова.
Добре. Цей фільм про те, що ми іноді називаємо глибинка. Як живуть сьогодні там люди? Чи є там взагалі життя?
Дуже давня історія Верхньодніпровщини. Ми відносимо початок Верхньодніпровська міста і населених пунктів десь вісімнадцяте століття.
А оцей хрест, де ми стоїмо з вами, цей був поставлений в тисяча сімсот сорок восьмому році, тобто через сорок років після Полтавського бою.
Про людей, які є Україна. Трохи про коріння нашої стійкості. І про людей, які роблять цей світ кращим. Це не дослідження і навіть не опис. Просто епізоди з життя однієї з громад.
Я всегда, я сам с Крыма, с Симферополя. О, я сам крымчанин, вся моя семья тут. Э, пошел на войну добровольно в две тысячи четырнадцатом году, батальон Крым Айдар, потом ну, дальше другие бригады.
Із-за того, що є загроза ракетного обстрілу, що так як в нас дуже часто теж прилітають і безпілотники, і ракети, ось також вчора зривали, знаходили, то збираємо цілодобово, ну, і по влагі, дивимося по влагі, орієнтуємося. Буває, ночі і сутками вбирали.
Ось згідно закону про декомунізацію будуть демонтувати пам'ятник Щербицькому. Ваше ставлення до цього?
А зачем його?
А зачем?
двадцять четверте лютого, да? Два роки, майже два роки тому, да? Ми, я просинаюсь в Лимані, взриви. А наше підприємство «Донмет», воно в аеропорту, на наше щастя, вони промазали про аеропорту і по нам, але перші ракети прилетіли туди.
Автор цього архітектурного чуда Микола Олександрович Хляпатура. Він працював на крохмало-патоковому комбінаті і залишив по собі на території Верхньодніпровської громади.
Відлітаю.
Бо я хочу захищати свою сім'ю, Україну, і щоб Україна швидше перемогла.
І на цьому місці дійсно є така от унікальна аура.
Частинка дуже важлива, дуже можливо, тут залишиться наша і серце нашого, і вдячністю тим людям, які до нас, вони нас пригорнули до свого серця, скажімо так.
Що дає надію.
Зорі серпневі, як промінь надії.
На мою думку, він українофоб. І якби в дев'яносто першому році пам'ятник знесли, мабуть, не було ні чотирнадцятого, ні двадцять другого року.
Буду жити тут, ага, поки я і тебе не поховаю.
Чи є надія, що у Новомиколаївці покращиться якість води?
Да, то, що, тому що нова труба, ну, вже не буде проривів по неї, тобто буде все добре.
Отже, подивилися невеликий анонс, справді надихаючі кадри. Коли дивишся, розумієш, що життя у таких невеликих населених пунктах, воно вирує. Навіть під час повномасштабної війни люди залишаються незламними, справді.
Так.
Що, власне, вас надихнуло? Звідки з'явилася ідея створити фільм?
Історія така була достатньо, якби, <laughs> банальна. Мій син для Дипломування у Київському інституті, у Інституті культури і мистецтв він збирався зробити ігровий фільм. Але, ну, це зрозуміло, що це складна штука, і там щось поламалось і не склалось. І треба було терміново якось виходити з цієї ситуації. Вирішили знімати документальний фільм. Ми давно живемо, ну, якби не живемо, а перебуваємо в Верхньодніпровську і дуже добре знаємо регіон. Ми вирішили от зробити про Верхньодніпровськ фільм.
Угу. От під час збору інформації, дослідження так, цієї території, вивчення рідного краю, так, що вам здалося, от найбільше вас вразило у Верхньодніпровську, що здалося найбільш таким вражаючим для вас?
Я вам скажу, люди. Деяких людей, яких я знав, я побачив по-іншому. Маю надію, що цей фільм буде інтересним для всіх людей. Я всю аудиторію, так би мовно, ділю на такі три категорії основні. Це перше, це українці, тобто українці не, не за національністю, а українці, які нормально, нормальні громадяни, якби відносяться. Друга категорія – це, так я її зву, «какая разниця?». І третя категорія – це категорія «все пропало». Ну, остання, остання категорія – це люди, з якими, ну, я от спілкуюся в соцсетях, люди у віці, там, люди, які страждають за Радянським Союзом і так далі, вони вважають, що на Україні взагалі нічого нема. І от е, цей фільм, хай всі ці категорії, надію, що будуть дивитися, і хай вони пересвідчаться, що все є. У нас підприємства працюють, у нас працюють люди на землі, у нас вся земля обробляється. Той час і ті, ті умови, в яких ми живемо, це чудо просто. От уявіть собі, пів економіки нема у нас. Нас відрізали від основного джерела постачання товарів, продукції з-за кордону, нас відрізали від портів. Але, ну, по правді ж, ми живемо майже так само, як і до війни було. Якщо задумаєшся, як це відбувається? А це відбувається і завдячуючи тим людям, про яких ми розповідаємо в фільмі.
Мені здалося, що ви хочете зламати певні стереотипи про села, про маленькі міста. Іноді здається, що там зовсім нема життя. Хоча це зовсім навпаки. Ми бачимо, що ви спілкувалися і зі спортсменами, які показують грандіозні результати, і з працівниками підприємств, які також не опускають руки, і навіть ті підприємства, які переїхали з інших регіонів, так, продовжують працювати у маленьких громадах Дніпропетровщини.
Е, також і м, працівники культури, так, у музеї. Тобто все працює. Е, яка ваша головна мета була цього фільму? Що хочете показати людям? Що сказати?
Я вам, я вам скажу, що у нас якби одного цільного сюжету нема. Якщо б ми вибудали якийсь сюжет, це потрібно було там десять серій робити фільм.
Тобто у вас декілька сюжетних ліній, так?
Да, у нас вийшло декілька, навіть, ну, це не, не можна назвати сюжетними лініями, а такі е, сюжетні ниточки, так би мовити.
Угу.
От перша, це історична. Е, відкіля у нас от та сила, та мужність, відкіля вона взялась. От ми там показуємо село в Верхньодніпровській громаді, є село Кам'янка-Дніпровське. Там стоять два хрести. Один хрест – це козаку Мартюку, який воював під час Полтавської битви. Він загинув, і йому поставили хрест, але хрест поставили не зразу, тому що Петро Перший знищував все, де йшла мова про супротив українців. Ви знаєте, да, що ми реально портрета Мазепи, ми ніхто не, Івана Мазепи, гетьмана, ніхто не знав, тому що все було знищено. І, так, да, і, і це доходило і донизу. Але через сорок років онук цього козака, який загинув у тій битві, а це була безвизвольна битва з Росією. Іван Мазе, гетьман Іван Мазепа хотів відділитись, відчепитись від Росії, від імперії. На жаль, не вдалося. Але ми розуміємо, що якщо онук цього через сорок років поставив хрест на могилі цього козака, то ця ідея підтримувалась у народі. В цьому ж селі, ну так от сталося, є ще один хрест. Бійцю, добровольцю армії У Ен Ер, Української Народної Республіки, він загинув у вісімнадцятому році, Спиридон Тропко його звали. Він загинув в Катеринославі, його довезли на потязі до станції Верхньодніпровськ, а потім до села ще майже п'ятдесят кілометрів, це зимою було, люди йшли, там була велика церемонія, і бійці армії Петлюри, вони супроводжували, там десь півсотні було. І з багатьох сіл зібрались на поховання цього хлопця. От. Тобто, розумієте, у нас таке враження, що от, е, е, ну, наші краї це до визвольної боротьби, ну, не мають там ніяк, ну, таке, сиділи там, моя хата з краю. А визвольна боротьба там десь на Західній Україні була. Це неправда. От, дивіться, в вісімнадцятому році теж з кількох сіл, зима, з кількох, з кількох сіл зійшлися люди. Там е, описують, що там дуже великий був пишний похорон, і люди якби е, схиляли голову перед цим хлопцем, який воював за Українську Народну Республіку. От. І ми, ну, якось таку трошки лінію постарались провести до сьогоднішнього часу. У нас є гарні слова, яка, які каже Е, людина, яка розповідає нам про ці хрести, е, краєзнавиця, вона закінчує свою розповідь, словами, але визвольна боротьба продовжується.
Так, ми це бачимо сьогодні, справді.
Тому що ця війна – це визвольна боротьба, та, та, яку ми переживаємо зараз.
Які лінії ще можете відзначити? Ми бачили, що є і спортивний напрямок, так, і напрямок, от ви спілкувалися там з працівниками підприємств. От які люди вас е, захоплюють, надихають?
Це люди, які покращують землю. Це в широкому смислі. Там є у нас молодий агроном, який розповідає, що вони збирають урожаї вночі, тому що і прильоти бувають, і, і, і дрони, і ракети, і все таке інше. Вони збирають урожай, ми його споживаємо, да, на, на прилавках і так далі. Ми відправляємо його за кордон і маємо валюту, яку ми можемо десь використати. І інші. Ми показуємо, наприклад, у селищі Дніпровське є унікальна споруда, його люди самі називають замок архітектора.
Угу.
Людина збудувала споруду, він сам своїми руками будував двадцять років. Ці люди мене просто вражають. І глядачі побачать іще кілька людей. Наприклад, директор підприємства «Астра» Володимир Тарабан, він уже, мабуть, майже півтора десятка років будує зону відпочинку біля міста на березі Дніпра. І це чудовий парк в, ну, якби от, ну, громада, достатньо далеко віддалена, там, скажімо, від губернії, від Дніпра.
Угу.
Да? Він створив там прекрасний парк, і він продовжує це робити. Розумієте? От, е, і в цьому сенсі це люди, які прикрашають землю. Я не можу не сказати про людину дуже інтересну, дуже глибоку. Це директор підприємства «Донмет» з Краматорська Володимир Сергієнко. Він мене просто вразив. От для людей, які ота категорія «какая разниця», от він, це людина, який, як, який знайшов відповідь у чотирнадцятому році, він знайшов відповідь, що є різниця. Він виріс, він українець, але в сім'ї і діди його балакали по-російськи, і батьки по-російськи, ну, Краматорськ, Донецьк, Донецька область. І він розмовляє, він каже, до чотирнадцятого року мені було яка різниця. А в чотирнадцятому році він каже, я зрозумів, що я українець. І він після цього став спілкуватися в російськомовному Краматорську. Він став спілкуватися українською мовою. Він побудував за рахунок свого підприємства, ну фактично за, за свій рахунок, два пам'ятники в Краматорську, два пам'ятники Василю Стусу. Він каже, е, тут діти розмовляють українською. І це дає надію. От такі люди.
Ще хотілося дізнатися, власне, про спортивний напрямок. Ми спілкувалися з вами.
<laughs> Ну, е, у нас там нема такого, якби такого спортивного, якогось спортивного напрямку.
Додайте ще от про людину.
У нас два сюжетики. Один про дитячу спортивну школу. Дітки ходять, грають в футбол, е, борються, грають в баскетбол і таке інше. І це життя. Ну, ми навіть не, ну, у нас не помістилось в сюжет, там, що вони багато нагород отримують і таке інше. От. І другий сюжет про спортивний клуб, який називається «Тайгер». Я хочу, щоб глядачі подивились і побачили, там є пару інтерв'ю з маленькими спортсменами. Ну, там особливо дівчинка, вона, коли в неї запитали, чого ти пішла на бокс, вона відповідає, я хочу захистити свою родину і Україну. І щоб вона <laughs> перемогла, ви розумієте? Отаке.
Це кажуть діти, так, такі слова.
Да, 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 да. І е, ну, ще мене вразив, по правді кажучи, Тимур Ібрагімов, президент цього клубу і тренер, бо ну, він дуже непересічна людина. В чотирнадцятому році він пішов, він, він сам кримчанин. По народженню він азербайджанець, да, батьки його азербайджанці. Але він каже, я українець. Більше, більш того, він там в інтерв'ю подивляться люди, він каже, я, мабуть, уже у мами в животі вже був патріотом України.
З прапором народився, так, українським.
Е, да, він в чотирнадцятому році він пішов воювати в батальйон «Крим-Айдар». Був тяжко поранений, його поранення голови, його титанова пластина там яка і так далі. Але у двадцять другому році він опять пішов воювати. І опять був контужений, поранений. Цей залізний боєць, цей боксер, спортсмен, він сказав слова, які мене потрясають. Я не можу спокійно дивитись цю, цю частину фільму, тому що він ну, абсолютно е, сказав речі, які, ну, ну, можна було там очікувати, що він сказав, що я перемоги чекаю, або там, або там, щоб мої спортсмени привезли ще там п'ятдесят золотих медалей. Да? Але він сказав слова, які просто потрясають. От. Наскільки це інтересна, глибока людина. Ну, от такі люди, да.
Добре. Ну, щоб глядачам було зрозуміліше, фільм триває до години, так?
Ну, да. Ну, десь сорок там з чимось, сорок шість, чи сорок чотири, чи сорок шість хвилин є.
Угу. Ми також почули, що там є дуже гарний музичний супровід. Розкажіть ще про це, будь ласка. <laughs>
А, да. Ну, ви знаєте, що, що в фільмах, ну, хто більш-менш розуміється на кіно, дуже велику, велике значення має музика.
Звичайно.
Ну, от. Основна музика у нас написана композитором Володимиром Забарою. Ми вирішили для фільму написати пісню, і прийшлось мені написати слова до цієї пісні, а виконав її от Володимир Забара. І я думаю, що ну, глядачі послухають, ну і оцінять, нехай оцінять його роботу.
Тобто можна сказати, що у фільмі все ексклюзивне, унікальні зйомки власні, власна задумка, ще і музика написана спеціально для документального фільму.
Да, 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 так, так, абсолютно, да. Тобто, ну, ми постаралися, щоб ну, це був нормальний, ну, якби професійно зроблений фільм. Ну, я е, розумію, що там можуть бути десь якісь огріхи, там іноді, чесно кажучи, ми використовували епізоди, ну, вони важливі, але е, в технічному плані там є, ну, коякі огріхи, ну, але це документальний фільм, так, таке допускається в документальному кіно, коли не дуже, іноді кадр не дуже, якби такий абсолютно вилизаний. Що?
Пане Володимире, наше спілкування підбігає до кінця. Можливо, наостанок хочете ще щось додати або подякувати тієї команді, яка з вами працювала.
Так, так. Ну, по-перше, я дякую каналу Д один, тому що я без допомоги каналу, ну, у всякому разі, такого фільму не вийшло. Вот. І, і я дякую прекрасній операторській роботі Сергія Товкача. Вот. Я дякую Віті Галці за інтерв'ю, яке, яке вона брала. Я дякую редакторам каналу, які допомагали створити цей фільм. Ну, і ще обов'язково хочу подякувати голові Верхньодніпровської територіальної громади Геннадію Миколайовичу Лебедю. Ми, чесно кажучи, ми дуже хотіли записати з ним інтерв'ю, але не вдавалося. То він був зайнятий, то він був у відрядженнях, то він був, було прихворів. Не сталося. Ми в фільмі взагалі, ну, із-за того, що, може, і це інтерв'ю не сталося, ми, у нас там взагалі ми не звертаємося до якихось там людей з, ну, скажімо, з місцевої влади. Так? Але для того, щоб люди нормально жили, для цього потрібна непомітна, але дуже важлива робота місцевих органів. Для цього і створювалась громада. Тобто громада, вона висуває владу, самоврядування, і вона контролює цю владу. Ну, а влада вже старається для того, щоб... І ми про владу там не говоримо, але у фільмі ми бачимо, там поїдемо, роблять водогін, до речі.
Водогін, який шістдесят років е, серйозно навіть не ремонтувався. Зараз проклали новий водогін, більш потужний, з більшим діаметром труб, більше нові, нові технології. От. Теж робота от, наслідок адміністративної реформи, коли і створені самі громади. У нас фільм називається «Громада». Це якби і про те, як живе от громада після того, як адмінреформа відбулася. Ну і хотів би теж згадати про допомогу Світлана Сергієва, яка керівник так, гуманітарного відділу. Вот. Так що і багатьом людям, які допомагали нам в зйомках, це жителі громади, весь колектив вдячний, наш знімальний.
Пане Володимире, ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Дякуємо, що показуєте життя невеликих, але дуже важливих для України міст і сіл. Гарний справді фільм. Дуже хочеться, щоб його якомога більше людей побачило, адже це справді зламає деякі, для деяких людей справді зламає стереотипи про життя невеликих сіл і міст. Тому гарна ідея, гарний фільм. Дякуємо вам дуже. Я нагадаю, що з нами у студії був Володимир Олійник, продюсер фільму «Громада». На цьому проєкт «Діалог» добігає кінця. З вами була Маргарита Сопільняк. Разом ми сила. Слава Україні!